Посилочка, в якій ми зустріли неочікуваний для себе матеріал. Да? Давай покажу. Ви теж не очікуєте такого поворота. А що ж до нас тут приїхало? Профіль. Профіль. Тільки найбільший прикол, що профіль цей не дуже алюмінієвий, да? Або, можна сказати, взагалі не алюмінієвий. Гля приколюху. Я про такий нічого не казав, що ми такий купуємо. Да, питань немає, це профіль, але ми купуємо профільний алюміній, а не металічний профіль. Для чого це? Гіпсокартон крутить, да? Яка гарна іскринка, да? В общем, суть питання. Дивіться, які помилки бувають, і не повторюйте їх. Це ж трошечки. А може, тут алюміній? А, в рифма проситься до слова алюмінієвий. Вона в мене вічно з другим словом асоціюється, да, там. Початок все <laughs> з одного, а далі доставляємо який. Ну, в общем, не треба таке присилати. І мідяха ось довольно козирна. Ну, до меді питань мало. Меді медь, ми не претендуємо на ідеальну. Саме головне, щоб вона була хоча б не магнітна, да? І що це? Це якісь мідні скоби. А що це? Ну, не дуже мідні скоби, тому що магніт там просто так би не висів на мідних скобах, да? Ну, так буває. Не дуже мідні скоби йдуть до не дуже алюмінієвого профіля. В принципі, в одну ціну 5,50 на сьогоднішній день. Ну, хорошо, хоч медь є, хоч посилка не в мінус. В общем, ми пішли працювати далі, а ви робіть роботу над помилками і залізяча нам не присилайте.